Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні ще поговоримо про статус малозабезпеченої родини, чи дає цей статус на право на отримання грошових виплат з боку держави. Якщо ваша родина переживає складні фінансові труднощі, фінансово складну ситуацію, ви маєте право звернутися до органів соціального захисту населення, до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, для того, щоб оформити статус малозабезпеченої родини і, відповідно, отримувати грошові виплати. Також, якщо ви звертаєтесь, будьте готові, що центр зайнятості може запропонувати непрацездатному, непрацюючому, вибачте, непрацюючому, але працездатному члену вашої родини для того, щоб ви здобули економічну самостійність. Яким чином? Якщо ви бажаєте провадити підприємницьку діяльність, ви зможете отримати фінансову допомогу з боку держави у розмірі 15 мінімальних заробітних плат. Тобто, нагадую, мінімальна заробітна плата з 1 січня 2025 року у нас становить 8 тисяч гривень. Тобто таких 15 розмірів мінімальних заробітних плат ви можете отримати і втілити, наприклад, свою мрію займатися підприємництвом, займатися підприємницькою діяльністю. Також хочу нагадати, якщо ви бажаєте, якщо не бажаєте, то ви можете отримувати грошові виплати з боку держави. Розмір такої допомоги дуже невеликий, як і вся соціальна допомога, яка надається з боку нашої держави. Але, по-перше, хочу наголосити, що розмір допомоги залежить від доходу та майнового стану вашої родини та визначається як різниця між рівнем забезпечення прожиткового мінімуму та середньомісячним сукупним доходом вашої родини. Рівень забезпечення прожиткового мінімуму у 2025 році становить для працездатних це 60% від прожиткового мінімуму, він становить 1816 гривень 80 копійок. Для людей, які втратили працездатність, та людей з інвалідністю, тут 2361 гривню, та для дітей це 145% відповідного прожиткового мінімуму, до 6 років це 3716 гривень 35 копійок, від 6 до 18 років 4634 гривні та від 18 до 23 років, якщо дитина навчається, 4390 гривень 60 копійок. Тому, якщо ваша родина перебуває в складній життєвій ситуації, в складній фінансовій ситуації, звертайтеся в органи соціального захисту населення, в центри надання адміністративних послуг.
для того, щоб ви могли отримати соціальну допомогу, грошову допомогу на той час, поки ви будете налагоджувати свій фінансовий стан. Нагадую, що така допомога призначається раз на півроку, тобто кожні півроку вам потрібно буде поновлювати пакет документів для того, щоб ви змогли отримувати грошові виплати з боку держави і надалі. Ми будемо говорити багато про соціальні виплати для того, щоб ви могли зайти на мій канал і знайти ту інформацію, яка важлива і корисна для вас, і саме головне, з якою ми з вами працюємо кожного дня. Це кожного дня якась життєва обставина, так, яка відбувається в нашому житті, щоб ви розуміли, куди вам звертатися, щоб отримати хоча б мінімальну підтримку з боку держави.